Всім привіт! Вітаю вас ще на одній серії Kenshi. Продовжуємо ось-ось за пару секунд від того місця, де ми закінчили минулого разу. Серії будуть виходити трошки рідше, ніж до того. За це зарані вибачаюсь. Ця спека і ТЦКшники зводять з розуму. Кого зводять так само, як і мене, з тих лайкос по-любому. Кого не зводять, можете просто підписатися і дивитися. Не забудьте про це. А ми продовжимо. Нападаємо ми на це, ну як, не на селище, а на кар'єр чи на шахту, в яку самураї вільних міст, як вони себе називають, і чи як гільдія торговців. Я про них не мог такого подумати, але ж так воно і сталося. Зайшов я, значить, подумав спочатку, викуплю рабів, гроші є, думав не сваритися з ними. Ну, рабів в них не виявилось на даний момент. Не наловили. Не вспіли мене жахнуть і посадить наших в клітки. Да й підготовлені ми прийшли не так, що нас можуть жахнуть. Подивились, що їх не так уж і багато для наших людей. Встигли навіть трошки приторгувати. Все йшло навіть непогано. Це так була як розвідочка. Нічого не предвіщало біди. Але після того, як оця високомірна скотина почала на мене відкрито гнать, ми не витримали. Шеки це, я не знаю, вони такі запальні і не терплять погроз у свою сторону. І через це сталася бійка. <laughs> Бійка, це навіть не можна назвати бійкою. Тут було просто, як ви знаєте, що стається, коли ми запалюємося, сталося м'ясо.
Давай мясо! Давай мясо!
Але я про це ні краплі не жалію, тому що в цьому бою ми, знаєте, відчули не тільки смак крові, а ще й побачили непоганий лут із цих маленьких міні-лордиків. І вибили, <clears throat> якщо я не помиляюсь, першу зброю Мейто.
Настрій у всьої нашої піхоти підвищився. Ми ще взяли кіло гашишу і роззули цю мавпочку. Після, як завжди, добили недобитків, до нас підтягнулися якісь звірята ці пустинні. Коротше, пробували відбити цю шахту чи кар'єр рабів у нас хто тільки не пробував. І якісь зальотні бандити, і звірушки, і ті, хто вставав із коми. Але ж нас не так просто вибить. Звідки, куди ми вже втрутились. Так що збираємо, що має ціну найбільшу, як завжди. Не буду вас дуже мучити цим, але ж мейто. Мейто — це круто. Його не так багато в грі і хочеться зібрати якнайбільше. Може, мене десь клемане, та я взагалі піду проти всіх і останусь останнім героєм, який веде до перемоги свій підрозділ. Ворогів у нас побільшало відразу на дві фракції, не зрозумів як, але хай так уже і буде. Чим більше проти нас ворогів, тим у кращій фізичній формі будуть наші воїни. Часті бої й тренування роблять їх тільки краще. Як бачите, підбігло якесь підкріплення торговців, з яких ми зняли пару портфеликів і натягнули на себе. Якась частина стала на турелі, думала, виб'є нас всередині, але не так сталося, як гадалось, і ми зачищаємо повністю першу шахту. Думав перекурить, передихнуть, але <laughs> відразу відправляємося до другої, і до нас прибивається один із рабів, якого тепер треба теж одягти. Не будеш він голий помагати нам у нашій нелегкій справі. Того збираємо із здоровання все, що в нього було, і вітаємо тебе, новенький. Життя твоє буде нелегким, може навіть коротким, але веселим. Робимо швидкість для всього підрозділу однакову і вирушаємо на наступний кар'єрчик. Якщо ви хоч на секундочку подумаєте, що шлях буде легким чи якимось безметежним, ні, ви помиляєтесь. Кожен, хто перейде нам шлях, навіть ця піщана буря, вихватить тирки від нас. Тому краще хай проходять мимо.
Так, проти нас виступили от відразу, як тільки ми сваримося ще з одною фракцією, проти нас виступає хтось. Он, бачите, і ще трошечки. Так, глянемо, що в нас вдома. А вдома у нас поки більш-менш спокійно, якщо це так можна назвати. Гора трупів. О! Спокій нам може тільки сниться, як я вже говорив раніше. Ворота розбиті, закрити ми не можемо, того уже легесенько відбиваємо їх. Як ви бачите, новобранці, вони як були підписані, так і є, але я думаю, вони вже далеко не новобранці. Ці роботи, які стоять на турелях біля воріт, можуть з легкістю вже покласти цілу шайку людожерів, не моргнувши навіть оком і навіть без поранень. Дівчатка, які підбігають, теж, непогано себе зарекомендували і показали в боях. Так що, поки наш передовий елітний підрозділ шастає по пустошах і це <laughs> приносить справедливість в маси наліво і направо, наші уже не такі новенькі прокачують себе із неймовірною швидкістю. Десь вигрібають, але в основному більш не смертей, не якихось критичних ушкоджень у нас не було. Так що, я думаю, ми продвигаємось семимильними кроками. Чи просуваємось? <laughs> А просуватися нам треба до кар'єра. Того посунули. Шлях не короткий. Вийшли зранку, а вже ніч. Пробігають нас якісь торговці. Гарно світять лампи, і ось тобі жучок на світло прилетів. Хтось зачистив локацію зомбі, поки ми бігали. А це могли бути ми. Он уже вдалечині той пропелер крутить. А ми нападаємо ще на одну шахту. Тут якісь у них, як вам це пояснить, така тактика цікава. Вони випускають одного-двох чоловік вперед, а всі, хто остався, біжать на турель і луплять нас здалеку. Але ж нам дуже помогло те, що під час нашого нападу сюди ще забрели ці ходячі, які на себе переагрили багато турелістів. І ми вклинились в цю кучку, і ми качаємося, і по нас не дуже луплять. А ті, хто вибігають забрати поранених, остаються на полі бою бездиханними трупами.
Тобто все йде в нашому звичайному режимі. Ми накидуємо, нам пробують відповісти, але страждає чомусь цілу серію сьогоднішню, як ви побачите, тільки риба. Рибі не місце в пустелі, але вона старається. Старається як може. І відкисає не назовсім, а просто падає в легенькі коми так, що ми їй це все прощаємо. Збиваємо останніх чувачків з забору, з турелей і продвигаємось всередину їхньої бази. Правда, як ти могла? Тільки риба має право в пустелі полежать, відпочить. Так. Зачистили, просуваємось. Нікого? А ні. Пару чоловічків спало, а ми їм не дали поспати, розбудили. Вартових знімаємо, знялась тривога, це добре, вибігайте всі. Раби просто в шоці. Мені здається, про нас вже складають якісь легенди, пишуть пісні, є вже якихось пару епосів про те, що скоро прийдуть найманці із Свободолюбій на чолі з Зазором і звільнять всіх поневолених, обездолених і просто пришелепкуватих. Тому що який би ти не був, але залишайся вільним. Вільним у своєму виборі. І ми їм даємо цю свободу. Так. Наче зачистили, що у нас дома? Дома треба починити ворота. Не дають нам починити ворота клювасті. Але, ну, недовго вони можуть з нами тягатися, того теж відкисають. Так. Трошки почекаємо, може ще хтось підбіжить. Попробує, ну, в цьому нелегкому ділі, може відбити базу чи що. А ми поки вскриємо сейфік та глянемо, що тут є. Може трошки підлікуємось на дорожку, якщо комусь дуже треба, таким як Правда і риба. Сейф, ну, таке бачили. Ні про що. Так що трошки відпочинемо на матрасиках. Ось якісь раби підбігли, може запишуться в наші ряди. Може просто відчувають себе в більшій безпеці біля нас, ніж в пустелі.
Хто хоче полежать, полежте, бо нас жде важка дорога. Зараз сходимо і поглянемо, чи вистачить в нас сили відбити ціле місто у фракції. Якщо не вистачить, то просто подратуємо охорону і підемо поторгуємо, тому як сумки забиті вже аж до відвалу. Якщо нам хочеться заробити трошки грошей, то треба десь продатися. А місць, де нам раді і хочуть дати нам катів в обмін на кроваві обладунки і все, що ми тянемо, стає все менше і менше. У нас всього дві союзні точки поки що. І може їх стане ще менше. <laughs> Знялась тривога. Хто ж її зняв, якщо це вже місто-привид? Чи шахта-привид? Може занесе сюди ще якихось зальотних, але воно вже не жиле. Так, підрозділ найманців, які підуть на форпост. Тому що на нас тепер більше і більше ворогів видвигається, а он там вдалині місто, яке нам треба обов'язково продивитися. Піщана буря. Ти нам ніяка навіть не ця, не поміха. Що тут? На воротах троє. Ну, ви перші кинулись, хлопці, вас ніхто не чіпав. Може б я на вас просто глянув, але тепер ви вихватили по перше число. Та й ті, що заходили із спини, теж лежать разом з ними. В лобову йти не хочеться, тому як може вибіжать торговці чи мирні жителі. Угу. А крисенята все повзуть. Ну нічого, вихватять усі, я ж говорю. Головне не втратить нікого з своїх, тому як бійці вже такі всі більш-менш непогано прошарені і прокачені. Так що жалко уже мені всіх, ну, нема винятку, не хочеться втратити нікого. Того тактично крадемо рибу з зони обстрілу і лікуємо її всім підрозділом. Тому що рибку люблять всі, як би це не звучало. Як тільки вона прийде до тями, підемо заглянемо з другої сторони фортеці. На цих воротах охорони більше немає, то і нам там робить теж нічого. А ось тепер дивіться, як работорговці своїх же беруть в рабство. Прекрасні люди. І продадуть їх у це ж місце, в якому ми їх і набили.
Добрий вечір. Щось побіг тільки один. Самий сміливий. І дорого екіпірований хлопчик. Далі, думаю, вже не будемо збирати все. В грошах ми поки не чувствуємо, не відчуваємо якогось недостатку. Тому будемо брати все дуже гарного, там, жовтого кольору або максимум зеленого. Тобто сіре і синє більше навіть не беремо. Ну, зуби і кати виняток. На місто знову напали, але крім Реви ніхто не вихватив. А їй, по-моєму, зараз погано. Да, вона з однією рукою і майже без ноги. Тому хтось із дівчаток має допомогти. І це буде Шрайк, яка принесе нам і поставить золотий протезик. Опсь, і все, Рева заново в зборі, як казати. Збираємо їх як лего і робимо все сильніше і краще. Знову рейд на нас захлинувся. Знову є моїм дівчаткам робота по перепалюванню трупів, а ми повертаємось до нашого загону, на який теж хтось кинувся. Видно, в цих землях слава про нас ще не сильно пройшла, тому що є відчайдухи, які не розуміють, до кого вони рипаються і розбиваються, як море об гори чи об ці об скелі. Просто подивіться, ми впригуємо сюди і лишаємо тільки трупи <laughs> і повзаючих зомбі. Свята нація відкисає тільки так. Як ви думали, в перших серіях ми зберемо таку силу, яку можна буде просто вже бездумно кидати в любу кількість ворогів? Я думаю, ніхто такого не думав. Всі думали, та що там, бігав Зазор, рука Хопс і Опік, упокоєний цим левіафаном. Пробували щось кидатися на якихось звірят. Та й на цьому все. А ні. Ми вже все більш схожі на армію.
І не якусь армію обездолених, а вже непогано екіпіровану. По броні різнокольоровій, з непоганою зброєю. Десь гарні катуни. Уже навіть один мейто. І на цьому ми не будемо не трошки притормажувати, буде тільки краще. Я думаю, ми спродамося в союзному місті, повернемось додому, поставимо всім золоті протези, якщо вистачить. Зберемо знову весь шлак і мотлох і уже каголою побіжимо далі. Мені не вистачає рук на турелі, тому що три робота, які розносять всіх, це дуже добре, але не так швидко вони працюють, як би хотілося. Бачите, вони розбивають всіх, але всі пробігають, вспівають розвалити ворота і зайти всередину. І навіть відтяти руку одної з жінок. А це погано. Мені треба ще як мінімум 3 або і 5 роботів, щоб поставити їх на ворота і щоб уже не думати не про найманців, не про те, що якщо я наберу фермерів і так як ми вже все вивчили, прожену нові будівлі, буду налаштовувати наші підприємства. Не хотілося б, щоб якась толпа забігла і тут щось повалила. Тому поки ставимо на ворота дівчаток на нові турелі, хай освоюються. А ми йдемо торгувати. Не хочеш? Не хочеш, не бери. Так, ми все спродали. Ну як все? Все, що могли. Забрали гроші з усього цього міста і вирушаємо далі. Цицька.
Ось це так поворот!
Якщо без жартів, побачив цей сам в шоці, почав у всіх шукати хоч якусь броню, щоб прикрити їй сором, але я все продав, крім золотих протезів і цих розходників нам на наші городи і ферми, які в нас ще в проєкті. Вони вже вивчені, але ще не ставив. Поки в нас тільки пшенична ферма, але ще зробити треба кактусову, рисову, може даже пеньку і коноплі трохи назбирав, не знаю, що у нас з неї вийде. Але дають — бери, як казав один підписник. <laughs> Так, парі наших поставив арбалетиків. Стрілків у нас стає трохи більше, ніж раніше. Як у нас одна ця Катюха бігала. А тепер у нас вже четверо чи п'ятеро озброєних і опасних. Підемо, я думаю, як бачите, села як залишались трупами, так і є. Ніяк не можу дочистити цю локацію. А от місто... Хтось кричить. І що ви думаєте? Гляньте хто. Це шаман. Великий шаман, якого ми загубили, коли рейдили бібліотеку ще в одних з перших серій, ще коли ми тільки строїли місце. Місто, вірніше, наше, чи селище, чи форпост. Цей чувак бродив, я не знаю, це виходить годин 40 ігрового часу, може трошки менше, щоб повернутись самому в це місто, стоять і кричать, що захищайте шамана. Кому він кричав? Може цим клювастим, але вони пішли на м'ясо і шкіру. Наче когось побачив, може був привид. Знов клювастики. Це добре, що ви тут. Принесемо додому м'ясця. Я надіюсь, і гніздечко, яке буде через сотню метрів, теж уже повне. Так, вони просто спали. Wake up! Чи wakey-wakey. Нам треба м'ясце. Запаслись і полетіли далі. Лютожери так і зустрічаються, як і раніше. Я не знаю, де їх спаун, де вони ще можуть бути всі, які я відкрив їхні міста і села, крім головного, вже мертві. Звідки вони беруться? А ось і наш форпостік у всій красі. Добрий вечір. Відкривайте ворота. Еліта повернулася. Так, я думаю, серійка була насичена. Скажіть, ну, правда, скажіть, були бої, була торговля позакадрова. Ось ще трошки торговлі буде. Були відтяті руки, були м'ясні штурми, було зброя Мейто, а значить, підписка, якщо не підписаний, лайк, якщо не забув. Ну, я надіюсь, ти вже поставив. Є у мене з цими колками одна ідея, але це вже в наступній серії. До зустрічі!